Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. Давайте з вами привітаємося. Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, небо прекрасне! Доброго ранку в небі пташки! Доброго ранку тобі і мені. Тож давай, часу не гай, на заняття поспішай.
Дітки, погляньте, хто до нас сьогодні завітав. Це не казковий герой, це не фея, це звичайна дівчинка, і звуть її Оленка. Оленка дуже щаслива, адже вона збирається йти у цьому році в перший клас. І хоче поділитися, розповісти вам, що вона знає про школу. Давайте її послухаємо. Привіт, діти! Я сьогодні вам хочу розповісти. Я йду уже до школи. Я знаю про неї усе-усе. У школі діти не сплять. Є великі канікули. У школу треба приходити зранку і обов'язково принести великий пакет з іграшками. А ви що знаєте про школу? Хм. Дітки, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи правильно Оленка нам розповіла про школу? Не зовсім, Оленко. Дітки говорять, що все трохи не так. Тож давайте поглянемо на картинки та розберемося, що ж так, а що ні. Погляньте, хто на цій картинці зображений. Так, молодці діти, це вчитель і діти. Чому професія вчитель так називається? Та тому, що це людина, яка вчить дітей. А чим вони займаються в школі? Так, діти вчаться. Тобто ми можемо назвати їх як учнями. Вони ходять до школи, тож ми можемо називати діток і учнями, і школярами. А де вчаться діти? Вони вчаться також в своїй окремій кімнаті, яка у школі називається не так, як у нас в садочку група, а називається клас. Вони ходять до одного класу, значить, дітки, які ходять до одного класу, називаються однокласниками. Давайте порівняємо нашу групу із класом у школі.
Що ви бачите? Так, тут справді немає ліжечок. Є багато парт, є велика дошка, є на стінах навчальні плакати та багато чого цікавого. В школу діти приходять вчитися і вчаться спочатку також рахувати, писати, читати, а потім у них ще буде багато цікавих уроків. У школу діти також можуть прийти і поснідати, і пообідати, і навіть трохи погратися. Але гратися вони будуть уроками на перервах. Ну що ж, дітки, що ще дітки роблять на уроках? Вже знаємо з вами цікаві схеми. Що це за схеми? Так, діти, правильно, це графічні схеми речень. Оленки вони не знайомі. Давайте їй пояснимо. Перший рядочок – це схема речення, яке складається зі скількох слів? Молодці, з одного слова. Перше слово в реченні позначається таким гачечком. І в кінці речення ставиться крапка в даному випадку. Наступний рядочок зі скількох слів? Так, з двох. А ще нижній? А він складається з чотирьох. Молодці. Давайте з вами підберемо речення до першої схеми. Весна. Так. Скільки слів? Молодці. Одне. На другу схему давайте складемо речення. Прийшла весна. Молодці. На третю схему ми складемо речення Прийшла Оленка до школи. Слів. Так, у цьому реченні чотири слова. Молодці, дітки. Речення складаються зі слів. Погляньте на ці предмети, назвіть їх. Так, молодці. Що ви назвали? Правильно, слова. Речення складається зі слів. І ми знаємо, що слова складаються зі звуків. А якими ж бувають звуки? Вони бувають голосними та приголосними. Молодці! Давайте згадаємо голосні звуки. Голосні звуки ми можемо голосно співати. Давайте їх пригадаємо. Давайте разом.
А, О, У, І, И, Е. Молодці! Скільки всього голосних звуків? Правильно, шість. А решта? А решта – це приголосні звуки. Вони можуть бути твердими та м'якими. Розумнички, згадали, якими фішками позначаємо звуки? Правильно. Приготуйте свої фішки і давайте розберемо слова, які вам часто будуть зустрічатися у школі. Що зображено на малюнку? Так, ручка. Викладіть, будь ласка, схему цього слова. Промовте ручка. Так, перший звук Р. Який він? Молодці, приголосний, твердий. Покладіть фішку. Наступний У. Правильно, він голосний. Наступний руч. Так, приголосний, твердий. Ручк. Знову приголосний, твердий. Ручка. Так, голосний. Погляньте, будь ласка, така схема у вас вийшла. Молодці! Наступне слово, яке ми з вами розберемо, це слово олівець. Викладайте фішки. Перший звук О, другий Л, третій І, четвертий В, п'ятий Е, шостий Ц. Так, молодці. Погляньте, будь ласка, ви так зробили? Правильно, молодці, ви все зробили вірно. Ну що ж, ми з вами показали Оленці, що таке звуковий аналіз слова та як його робити. Молодці, дітки! Ну що ж, а тепер давайте з вами пригадаємо історію, яку нам розказала Оленка спочатку, що вона бере до школи. Згадали? Вона сказала, що треба багато брати іграшок. А ось давайте поглянемо, що ж у рюкзачок вона зібрала до школи. Та допоможемо їй правильно зібрати шкільні речі. Подивилися? Що ви бачите? Олівець, фарби, пензлик, пензлик, ляльку, буквар, морозиво, кубики, пенал, зошит, відерце, кольорові олівці, лінійку. Все правильно?
Є щось зайве? Так, а що ж тут зайве? Лялька, морозиво, кубики та відерце. Молодці, дітки, розумнички. Оленці такі побажання. І вам такі ж самі побажання, дітки, щоб вам у школі сподобалося, щоб ви знайшли там багато друзів, гарно вчилися, читали багато цікавих книжок. Адже книга, як говорить народна мудрість, книга вчить, як в світі жить. Тож, дітки, навчайтеся, будьте розумничками. Ну що ж, до наступних зустрічей!